Дощ пройшов, а я поливаю. Люди скажуть: ну що ж то вона робить таке? Ну ніхто ж не знає, що я посадила декоративну капусту, а в мене всього вона по двадцять гривень. Тому хто хоче, купляйте в мене і будете теж поливати, саджати, тому що капуста суперова, дуже гарно буде квітнути вам вже на осінь, тому що це не літня рослина, це осіння. Поспішіть до мене. От так от. Також у мене є червона ікра, чорна ікра щуки, хто бажає. Дивіться, у мене тюльпанчики такі прекрасні є. Це моя кірочка. Тут багато всяких інтересних штучок. Ще у мене є, як вона називається, гейхера. Бачите, яка красота. Хто бажає, пишіть мені особисті повідомлення. Я усіх обіймаю, ви у мене найкращі. А шлангу я вам свою покажу, бачите, ну поки що не користуюся нею, бо, ну, бо, не, бо нема смисла, бо все мокре. Це вже поливаю того, що там понасаджувала, воно бузульник посадила вчора. До речі, в мене ще бузульник приїде по тридцять п'ять гривень. Хто хоче, пишіть мені особисті повідомлення.